Доброго ранку.
Бажаю здоров'я.
Та розкажіть, будь ласка, що там у вас відбувається? Я бачу, тут є у нас картинка, Russia Today транслює так неподалік із, неподалік із, від аеропорту. Бачимо, що там така ж сама молочна картинка, як і тут у нас в Києві, сильний туман. А що там відбувається у вас? Як ситуація?
Ну, зараз, самі розумієте, перепад температури, туман присутній. В аеропорту, як завжди, все під контролем, планова ротація. Вчора ми замінили наших хлопців на виїзд, самі знаєте, з якої причини. Ну, пояснюю це довго, я не хочу розвідінформацію давати нашому ворогу. Підкріплюємо зараз позиції, перекидаємо туди додаткові одиниці бойові і ще більше зміцнюємо оборону аеропорту. Вчора ми захопили ще один населений пункт, ну як, відбили ворога ще один населений пункт. І зараз буде нашим хлопцям трохи попроще вести оборону.
Трохи мені погано чути, але зрозуміли, що е, ще один населений пункт вдалося е, відбити. Що це за населений пункт?
Я зараз вам не скажу, тільки тому, що, можливо, контратака в ту сторону, можливо, навіть самі ще сепаратисти не знають, що його взяли.
Як, як це все відбувалося, наскільки там був е, важкий бій?
Був важкий тільки тому, що населений пункт з щільним населенням, треба було, дивіться, причина була проста, треба було так війти і зачистити населений пункт, щоб не попав під вогонь, по мінімуму попало мирне населення. З координованими діями дев'яносто третьої бригади і розвідбата правого сектора ми провели цю операцію, успішно зачистили особовий склад, який вийшов там проти нас воювати. Ну, доволі вдала була операція.
Скажіть, втрати є якісь чи немає?
Нема.
Нема. Добре, дякую.
З нашого боку нема.
Дякую. Дякую дуже.